Ця війна відрізняється застосуванням високотехнологічної зброї. Важливу роль в цьому відіграють дрони. Вони малопомітні і невеликих розмірів, однак несуть велику небезпеку. На жаль, про це ми знаємо не з чуток. Родич нашої волонтерки якраз потрапив в таку ситуацію. Йому дуже покалічили ноги саме таким дроном, який ніс вибухівку, а його командир, на жаль, загинув. Надзвичайно важливо тримати руку на пульсі. До нас надійшов запит від військових. Благодійний фонд Вадима Столара відразу миттєво відреагував на запит військових, придбав, як ми вже її називаємо, антидрон-систему. Це система, яка допомагає виявляти дрони нашим військовим. Ми будемо купувати і надалі такі системи, що допоможуть нашій державі якомога швидше перемогти.
Дякуємо фонду Вадима Столара за надану допомогу у вигляді приладу для виявлення дронів. Ця техніка буде допомагати нам нищити ворога для суспільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!